Привіт, моя квіточка, привіт, моя зірочка. Я так рада, що ти до мене прийшла в гості. Давай трохи поворожимо. Тема така, що тобі принесе найближчий тиждень? Що тобі принесе найближчий тиждень, саме найближчі сім днів? Варіант один, бо ти в мене одна, одна і єдина. А, так, давай подивимось, що тобі принесе найближчим часом життя, найближчі сім днів, які будуть для тебе. До речі, чайок, пригощайся. Для тебе спеціально зробила. Тебе чекала. Так, що тобі принесе найближчі сім днів? Дивимось. Так, карта мистецтва, уміряність. Це хороший початок. Що принесе їй найближчі сім днів? Дев'ять пентаклів, дев'ять мечів, п'ять келихів і туз келихів. Дивись, тиждень буде насиченими подіями. Це плюс. Скучно тобі не буде, це також плюс. Але прийдеться рішати якісь задачі, точніше вирішувати якісь задачі, які перед тобою постануть. Це може бути якийсь аврал, завал на роботі. Ну, у нас скоро Новий рік. Jingle bells, так сказати. А, а у когось буде нервовий bells, розумієте? Тут е, такий прикол, що от ти будеш творчо підходити до всього, за що будеш братися найближчі сім днів. У тебе будуть горіти очі, але інколи ти будеш метати цими очами блискавки, тому що, можливо, на роботі тебе хтось буде бісити, або начальник, або підлеглий, або, наприклад, колега. Найближчий тиждень він буде насиченим подіями, насиченими емоціями, інколи ти будеш виматуватися, але потім знову набиратися сил і з новим другим диханням йти до того, щоб творити, творити, творити на роботі, створювати нові творчі проекти і заробляти гроші і так далі. Цей, цей тиждень, найближчі сім днів, він більше про насичення подіями та про кар'єру, особливо якщо у тебе творча професія, то це дуже сильно тобі зрезонує, тому що ти будеш Не просто надихатися і починати робити творчий проєкт. Ти будеш дисциплінарно, дисципліновано підходити до цього творчого проєкту і розкладувати все по полочкам і діяти пункт за пунктом, по порядку, в алфавітному чи в числовому неважливо, але ти мене зрозуміла, я думаю. Що тут ще? Почнеться у тебе новий період в твоєму житті, і він почнеться через п'ятірку келихів. А про що тут п'ятірка келихів в даному випадку? Так, я в перчатках. А ну-ка, секундочку. Про що тут п'ятірка келихів? Карта бланка і сила. П'ятірка келихів тут про те, що в тебе йде певна розпаковка. Що це за розпаковка? Ну, наприклад, твоїх талантів. Определення твоїх талантів, визначення твоїх талантів, точніше. Що ще це може бути? Це може бути магічна розпаковка, що в тобі прокидається магічний дар. Або посилюється, або ти відчуваєш, як ти з певним плином часу стала в магічному плані сильніша, ніж ти була до цього. Також що це може бути? Це може бути ем, вогонь сердець, в тому плані, що ти зрозумієш себе повністю, як просвітлення досягнеш. І зрозумієш, який партнер або партнерка тобі потрібен, зрозумієш його або її певний психологічний портрет, і будеш е- ізлучати таку енергію, яка цю людину буде притягувати. Тобто тиждень е- дуже такий цікавий, він буде повний інсайтів, озареній. І, в принципі, я б його назвала дуже крутим. Тут присутня і боротьба за місце під сонцем, як я люблю казати, і присутні перемоги в цій боротьбі, і присутні пригоди навіть, і певна якась м- мораль цієї історії. Одним словом, у тебе буде дуже-дуже-дуже насичені сім днів, ти будеш просто як на розхват і на роботі, і серед близьких, і рідних. Тут і так. Добре, зайчику, я тебе піду проводжу. Давай до зустрічі, до завтра. Завтра ми також перед роботою погадаємо на твій е, день. Е, а поки що бувай. До нових зустрічей, до завтра, зіронька моя.